Це цікаве питання. Це була моя перша реакція, що, ну, гоп-компанія більш-менш зрозуміла, так? Із тих країн, що ви перерахували. Там була ще Бельгія, але Бельгія в останню хвилину е, зіскочила, тому залишилась шістка. Е, складно сказати, Макрон збирає, хоче зберегти якісь там можливості впливу на Путіна, чи він з ним мало наспілкувався. Але реально воно не піддається якомусь логічному аналізу, тому що е, те, що проголошує Макрон і його команда останнім часом, зовсім не, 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 не свідчить про визнання Путіна легітимним президентом чи державним діячем. Можна подивитися, який буде склад тої делегації, але взагалі-то питання є. Я не думаю, що це внаслідок спілкування е, з Ші, правильно, а не з Сі. Е, ну, я повторюю, тому що це мене, випра... мене дуже різко там поправила у Вашингтоні моя колега по, по програмі, вона відома в світі, одна з найвідоміших в світі синологів, яка вивчає Китай, має декілька бестселерів про Китай, і чоловік у неї китаєць. І коли я сказав Сі, вона скривилася і сказала, ніколи цього більше не роби, запам'ятай правильно Ші. І я звернув увагу, ось всі диктори Сі Ен Ен, Франція, Німеччина, Євроньюз, всі кажуть Ші. А ми досі, це трошки якийсь російський вплив. Але, ну, але просто дивіться, пам'ятаєте, у нас було Пекін, а насправді Бейджін. Тобто наука каже, наука, яку я вивчав, що треба говорити так, як говорять носії цієї мови. Ну, китайці називають його Ші, значить, і нам зараз з'явилося Ші штучний інтелект. Я для себе, між іншим, теж таку прив'язку зробив дещо, дещо символічно. Ну, це мало ймовірно для тих е, людей, які добре розуміють американську політику, логіку перегонів, е, шанси на такий сценарій, ну, якщо не мізерні, то малоймовірні. Поки що нічого не свідчить про те, що Байден відбув, від, відмовляється від е, походу на другий термін. Вся виборча машина демократична, а це досить така потужна машина, як висуваються кандидати, як організовується виборча кампанія, свідчить про те, що демократи практично іншого вибору не мають. І плюс іще одна річ, що це сценарій такий можливий, якщо, не дай Бог, з Байденом щось серйозно трапиться з його здоров'ям. Але якщо він буде отакий живчик, як він є зараз, то я з великою долею вірогідності передбачаю, що саме Байден буде йти на ці вибори. І знову тому, що Байден вже одного разу переміг у Трампа. І це для демократів досить символічно. Якщо він виграє вибори, він зразу себе амністує, це очевидно. Він це і раніше робив зі своїми соратниками. Я тиждень провів в Сполучених Штатах і хочу сказати, що весь інформаційний простір – це у них оця сага про Трампа. Зранку до вечора на всіх провідних каналах обговорюють перипетії того, що відбувається. Якщо ти не, не посвячений в цю е, оперу, то дуже, ну це просто не, не, не дуже нам цікаво. Але вся Америка цим живе. З того, що я почув із цікавих е, таких можливих сценаріїв, що для Трампа, який ніколи в житті е, не, не, не жив по закону, не прислухався, ігнорував всілякі там е, норми поведінки, він, він що хотів, те й творив. Для нього зараз це колосальний виклик. Для нього просто сидіти і виконувати команди судді – це нестерпно. От просто для нього більшого Більших тортур немає. І люди, які його добре знають, кажуть, що це просто у нього як у чорнобильського саркофага, там, знаєте, накипає, накипає, накипає і може рванути. Його там вже декілька разів штрафували за неповагу до суду, і суддя зараз сказав, що якщо він буде це продовжувати, то він може опинитися у в'язниці. І ця фраза, що Трамп може опинитися у в'язниці, там буде термін десь на місяць, вона вже гуляє по, по інформаційних просторах. Але я десь приблизно собі можу розуміти, що відбувається, що Трамп весь час починається ниття, він скиглить, скиглить про те, що от я маю бути десь там, там з виборцями, а я отут з вами е, змушений спілкуватися. Для нього це нестерпна психологічна така тортура. Е, Захист Трампа намагає, ну він, по-перше, використовує найменшу можливість, щоб перед камерами знову там щось поскиглить і нагадати, що він, як Ісус Христос, бере на себе всю біль американського народу, хай краще я буду страждати, ніж ви. Це у нього такі скромні заяви регулярні. Але і він каже, що це все судова система, це те, що треба к бісовій матері зачистити, я прийду, я з цим всім розберуся. Але він максимально використовує можливість перед телекамерами. Просто для нього оця загроза а, вибухнути зсередини, вона цілком реальна, бо людина просто дійсно за всі свої там декілька десятків років ніколи нікого не слухала, перебивав всіх і, і творив, що робив. А тут його загнали в певні рамки, і судді, і його навіть адвокати, які намагаються переконати Трампа, що роби що завгодно, тільки не чіпай суддів. Бо в Америці суддя – це, ну, там нема Татарова. Там судді абсолютно, абсолютно, абсолютно незалежні, і, і американська судова система, вона досить жорстка. Захист Трампа намагається, намагається відтягнути через апеляції там, чи звернення до Верховного суду, відтягнути дату для того, щоб не було загрози, що по найбільш резонансних справах, ця справа, наприклад, про державну зраду або про події шостого січня, щоб вони не, не, не встигли їх розглянути. Але поки що їм не дуже це вдається, не дають можливості затягувати безкінечно розгляд цих справ. І оскільки Трамп з однієї справи виходить, в другу заходить, то може бути ситуація, коли справа про державну зраду буде розглянута. Єдине там, про що дискусія, наприклад, у Верховному суді йшла, про те, як відділити дії Трампа як, там, як людини, там, пересічного громадянина, і дії Трампа як президента. І у них це так, як у нас в Конституційному суді, оце зараз питання глобальної дискусії. Де тут Трамп був президентом, а де Трамп просто був пересічним громадянином. От хтось дуже вдало сказав, що скоро у нас буде такий мем, що було там тисячне китайське попередження, а зараз буде тисячне російське попередження. Просто насправді там страшенна девальвація оцих всіх російських вибриків. Єдине, що це сигналізує про те, що боляче або страшно. От коли відбуваються якісь дії, зокрема там заява а, міністра закордонних справ Камерона про те, що ми можемо їхні е, шторми Шедоу використовувати по яким завгодно цілях на території Росії, е, заяви Макрона про, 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 про можливість е, того, що натівські війська або в даному випадку французькі війська можуть бути в якихось різних якостях на території України при там певних сценаріях. НАТО зараз підготувало там вже сценарій, коли стотисячний контингент НАТО при, у випадку, якщо Росія тут буде рватися до, до їхніх кордонів через Україну, коли прорвуть Україну, і ця орда буде сунути туди, вже до кордону зі східною частиною НАТО. І якщо а, Росія спробує чи то через Білорусь, чи ще якось а, перевірити НАТО на, на, на предмет а, використання п'ятої статті а, через Балтію, чи через Польщу, чи через будь-яку країну, яка там є сусідкою, то НАТО стотисячний контингент буде готовий вступити у військові дії. Це вже доктрина, яку озвучили. Там спочатку вступають в силу, звичайно, не, не солдати рядові, але йде, ну, така неприємна для Росії штука, як е, авіація НАТО, е, ракетні сили, ну, тобто сучасна технологічна зброя буде використана проти, для того, щоб просто привести до тями Росію. І це все говорить про те, що е, уже до цих погроз Росії для з використанням якихось російських збройних сил, які будуть там пити воду з чобота десь у Індійському океані, Росія починає лякати ядерною зброєю, але тут теж не страшно, бо ну, вже відповідь для цього є. І коли говорять про тактичну ядерну зброю, то просто ну, це не має сенсу. Ну, я вже не знаю. Всі експерти сказали про те, що, слухайте, це, це на кого розраховано. В Європі на такі, на, на, на такі погрози ніякої реакції немає. Вже навіть відверто західні політики знущаються над подібними історичними випадами з боку російських можновладців. А це дуже, це, це, якщо це і тролінг, то він надзвичайно болючий і реалістичний. Ну, тому що росіяни там з батька Лукашенка розказують про те, як вони можуть до, до, прорубити дорогу до Калінінграду через цей прохід там стокілометровий. І, і вони не раз використовували цю загрозу, що вони трошки там е, розчистять дорогу до Калінінграду і будуть мати собі артерію. Як вони колись е, говорили про те, що вони до, до Криму там зроблять коридор через Придністрів чи як завгодно. А, і тому така погроза з боку фін, фінів, це означає, що ну, є відповідь, і ця відповідь набагато реалістичніша, ніж російський сценарій, тому що фактично ну, геній стратега Путіна привів до того, що росіяни втратили Балтику, там, там їх немає, це натівська, на, натівські внутрішні води. І хоча вони там створюють проблеми з радіоелектронною а, своєю службою, коли вони глушать сигнали, але ну, терпець може увірватися, і на такий, на такий сценарій у Росії немає відповіді. Росія, очевидно, боїться реального а, зіткнення з натівськими військами.